Бо він має понад двісті хімічних компонентів, які відповідають за антисептичний, протизапальний та релаксуючий ефекти. І дослідили, що досить приємно впливає ладан на людей з артритом, тому що блокує він там якісь ферменти, які впливають за запалення в суглобах. Тому лайк йому, у кого є питання з артритом, <laughs> майте на увазі. І третій цікавий факт – це те, що для отримання одного літру ефірної олії ладану потрібно десять кілограмів смоли дерева босвелія. Взагалі можна збирати ефірну олію десь через вісім-десять років, вже як дерево виросте, і можна збирати всього кілька разів в рік, тому це робить ефірну олію ладану досить дороговартісною. Як вам ці факти про ефірну олію ладану? Чи взагалі ви чули, що колись що існує взагалі ефірна олія ладану? Бо я, наприклад, була дуже здивована, коли почула, що таке є в світі, що це ще й а, дуже крута ефірна олія, яка називається королем ефірних олій.